Створимо в запиті нове поле з використанням обчислень. Нове поле повинно містити ім'я та вираз для його обчислень, відокремлені символом двокрапка. Вирази для обчислень можна створювати вручну з врахуванням правил їх запису, зверненням до імен полів таблиці, використанням арифметичних операцій, функцій тощо. А можна скористатися будівельником виразів, застосування якого дозволяє спростити побудову потрібного виразу шляхом вибору потрібних імен полів. Викликається будівельник виразів в режимі конструктора за допомогою вибору з контекстного меню правою кнопкою миші, вказівки «Побудувати» або такої ж кнопки на панелі інструментів. При цьому текстовий курсор має бути встановлений в позицію, починаючи з якої слід ввести вираз. Вікно будівельника виразів складається з чотирьох областей. У верхній області відображається сформований вираз, який можна вручну внести корективи. Три нижні області містять списки об'єктів бази даних, які можуть бути використані у виразі, операцій та функцій, константи та загальних виразів в ієрархічному вигляді. Ліва область відповідає за загальні розділи, список об'єктів бази даних та вбудовані функції. Середня відображає підрозділи вибраного розділу, а вправа – конкретні значення. Працюючи аналогічно до програми «Провідник», можна вибрати конкретні значення. Для вставлення вибраного елемента у вираз треба двічі клацнути на нього мишкою або натиснути кнопку «Вставити» у вікні будівельника виразів. Якщо операція була виконана коректно, то її можна відмінити за допомогою кнопки «Назад», виконується повернення на один крок назад, або кнопкою «Відміна» здійсниться вихід з будівельника виразів без збереження результату. Для зручності створення виразів знаки арифметичних операцій, логічні операції та деякі інші символи, які найбільше часто використовуються, винесені у вікно будівельника у вигляді окремих кнопок. Особливістю роботи будівельника виразів є те, що автоматично не відслідковується коректність створеного виразу, а лише відображаються підказки щодо можливого типу та порядку розміщення елементів, які користувач після створення виразу має знищувати вручну. Наприклад, між двома функціями програма «Будівельник» вставляє підказку «вираз», що означає необхідність запису деякого виразу у вказаному місці. Інший спосіб тут був би права кнопка миші, обираємо «Побудувати» і будуємо цей вираз. А можна так вручну. Ось відобразився результат обчислення. Або при вставленні запису про функцію замість потрібних параметрів вставляється підказка про кількість та призначення цих параметрів, які користувач має ставити замість підказок. Якщо вираз будується в новому полі, йому буде надано ім'я вираз 1, тому треба задати ім'я поля до початку введення виразу або змінити стандартне після завершення його побудови.